Сапери Де Ес Ен Ес працюють на території тринадцятого ліцею, що знаходиться на вулиці Максима Шимка. У спеціальний броньований автомобіль вибухотехніки вантажать дві авіабомби часів Другої світової війни вагою по двісті п'ятдесят кілограмів кожна. Виявили небезпечну знахідку будівельники, які проводили земельні роботи.
У нас ведуться роботи по будівництву протирадіаційного укриття вже в завершальній стадії, і підрядчики, які виконують роботи, прорили траншею під кабель для проведення мережі інтернет. Ну і працівники вже, відповідно, прораб, який відповідає за дане будівництво, повідомив мене десь близько пів на п'яту про те, що екскаваторщик підняв з траншеї з глибини десь сантиметрів вісімдесят метр пристрій, схожий на вибуховий.
До прибуття вибухотехніків авіабомби знаходилися під охороною поліції. Попри те, що ці снаряди пролежали у землі майже вісімдесят років, до сьогодні вони залишалися небезпечними.
Боєприпаси з часів Другої світової війни німецькі Ес Де двісті п'ятдесят. Зона враження цих боєприпасів становить тисячу двісті метрів розльоту осколків.
Вилучивши авіабомби, сапери доправили їх до спеціально відведеного місця, де боєприпаси знищили. Ілля Іскра, новини за день, телеканал ВІТА.